Всім привіт! Ви на каналі Творчість. Сьогодні я буду розпаковувати таку велику да, табалапку і, можна сказати, мальтіпу або пуделя. Зараз я буду розпаковувати. Де ножиці? Де? Просто чого я так тороплюся, тому що в мене через десять хвилин урок. Зараз, секундочку. Хоча ладно, я буду без ножиць розпаковувати. Оп. Раз, два. Оп. Все. Ось тут тільки потрібно зняти цю штучечку. Можна поранитися. Треба акуратно. Вау! Яка вона! Як, як реально тут такі штучечки. Це реально, тому, тому що видно, що ось ці помпончики клеяться. Дивіться. Вау. Вона ось це як точно, як желе. Просто особливо ось ці подушечки, дивіться, які вони липкі. Вау. Подобається. О, тут ще одна табалапка. <laughs> Ось. Так, ладно. Іншу розпаковуємо. Ось ось цю я буду розпаковувати. Ось. Ось, ось, ось. Зараз розпаковуємо. Мені не важно, ось це все, це можна викинути. А ось ці пакетики, вони, вони потрібні. Ще як. Зараз, зараз, зараз. Ай, не входить. О, одна вийшла, ще друга. М. О, одна є. Зараз буде і друга. Все. Ось ось така мальтіпу. Зараз я ось сюди. Ось зараз. Вау, тут ці очечі знімаються. Все, зараз.
<laughs> У мене модне мальтіпу. Пудель. Ладно. Ось цей бантик мені дуже подобається. Зараз я покажу, покажу, покажу. Зараз, зараз, зараз. Ось дивіться, який гарний. А, все. Я зібрала образ їй. Зараз, зараз. Ось так. Все. Ой, тут ще бантик є. Супер. Ну, буде ще один. Ні, ось так. Дуже гарно, я не можу. А. І вона, до речі, також, ну, реальна. Е, Аврора, дякую, що ви почали реальні тапалапки випускати. Тому що це де відео моє було четверте з тапалапкою, моя четверта тапалапка, е, то ну, просто резина, просто резина. Ну, ось. Ну, це, це не тапа, от, просто резина. Ось. А, а це прям. М-м-м. Да, чичі. Саме головне не загубити во, е, ці очечі, очечі, очечі е, і цей бантик. Ну, він гарний просто. Хоча я і сама можу зробити, ну хай буде. Табалапка, табалапка. Ну, ось це перше, вона прям реальна. Прям реальна. Це на другому місці. Ну, зараз від Аврори. Ця велика тапалапка на першому місці. Ця на другому, тому що вона липка, так, до речі. Так не видно, але коли ось так от, вона відчувається, але не тягнеться. Е, і цей, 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 е, ця третя вже табалапка, то на третьому. Ось так. Всім пока-пока!